12 травня у Світловодську відбулася звітно-виборча конференція профспілкових організацій працівників державних установ міста. На заході побував і голова обласного комітету профспілки Віктор Федотов. Захист інтересів громадян, соціально-правовий захист трудових відносин, матеріальних та соціальних гарантій, затверджених в колективних договорах, звідси дієвість профспілок. Сьогодні ці питання як ніколи актуальні. Варто нагадати, що учасники конференції виключно працівники державних установ та організацій. Профспілки там діють не перший рік. Втім, останнім часом саме в бюджетній сфері спостерігається тенденція зниження зацікавленості в органі, покликаному захищати інтереси громадян.
Чому люди виходять із профспілки? Тому що структура роботи в держслужбах, вона має свої певні нюанси, які не гарантують довготривалу роботу на своєму робочому місці. Структура і в міськвиконкомі, і в управлінні, які до нього входять, змінюються і затверджуються міською радою, і тому не завжди враховуються пропозиції профспілкових комітетів щодо гарантій робочого місця.
Соціальна незахищеність працівника державної установи – цю тему учасники конференції обговорювали в другому питанні. Головним чином – це низький рівень заробітних плат. Плата держслужбовця – це цілий ряд складових, серед них і стаж, і ранг, і премії, що, звісно, впливає на розмір окладу.
Загальна зарплата складається із деяких складових. Це посадовий оклад, ранг, премія, надбавка, які не завжди виплачуються в зв'язку з економічною кризою і незабезпеченістю бюджету. Тому сьогодні не настільки приваблива державна служба, як вона виглядає з боку, може, загального населення міста. Ці всі питання сьогодні обговорювалися на загальній конференції і ставились питання і перед обкомом профспілки з пропозицією виходити і на міністерство, і на інші профспілкові структури з метою все-таки підтримки і виборювання якихось основних соціальних гарантій для цієї категорії населення.
З огляду на те, що конференція була звітно-виборчою, учасники не тільки підвели підсумки роботи, а й затвердили зміни. Зокрема, було переобрано голів в більшості первинних профспілкових організацій та затверджено склад ревізійної комісії. Окреслено завдання та плани на майбутнє, що свідчить все-таки про переконання учасників конференції щодо доцільності існування та створення профспілок як дієвого механізму захисту та відстоювання інтересів трудових колективів.